Вітаю, чи можу записатись до вас на індивідуальне заняття? Можете. Гортаєте в ліву сторону, клацаєте на сам значок профіля, і там вивалюється шапка профілю, і там є телефон, можна прямо на нього клацнути, і то мій телефон. Ви можете написати в приватні повідомлення тут в Тіктоці. Ви можете зайти до нас на сайт в автошколу, автошколаНаЧавдар, забивайте, заходьте, там теж мій номер телефону. Тікток не дозволяє висвітлювати так номери телефону, тому така от заморочка. Але зв'язатися зі мною завжди можна. Пишіть в приватні або в шапці профілю, там телефон є, там прям так і написано телефон або контакт, щось таке. На нього тиснеш і там вивалюється е, номер телефону, по якому можна дзвонити. Це мій номер, я відповім. Тож дзвоніть. Е, я займаюся ще раз е, і з тими, в кого є права, і з тими, в кого нема прав. І під іспит готую, і для навіть внутрішнього іспиту вашої школи, якщо вони самі не можуть підготувати, і під зовнішній іспит в сервісному центрі, і для тих, у кого вже давно вони лежать ті права, але досвіду не було. Тобто це підготовка до реального життя. А якщо готовий до реального життя, то іспит складеться просто бонусом. Якось так. Пишіть, дзвоніть.